Слава Україні! Вітаю націю героїв зі споконвіки навіки українського Донбасу, з околиць героїчного міста фортеці Бахмута. Друзі, українській нації ніколи не бракувало героїв. Так же склалося, що ми живемо на такому шматочку землі, куди постійно приходять зайди. І приходять постійно з одного місця, зі сходу, з Московії. Крайню тисячу років ведемо ми з ними війну. Війну за нашу незалежність, за свободу, за ідентичність. І в цій війні Україні ніколи не бракувало героїв. Місяць травень – це той місяць, коли багато визначних українців загинули в цій війні. В травні поліг від рук большевицьких агентів головний отаман Української Народної Республіки Симон Петлюра. В травні загинув батько самостійної України Микола Міхновський. В травні від рук московських окупантів загинув командир однієї з найбоєздатніших воєнних формацій перших визвольних змагань полковник Євген Коновалець. Відтак вже багато десятиліть народ 23 травня відзначає народне свято День Героїв. Бо так склалося, що в країні героїв і в нації героїв є дні медиків, металургів, хіміків, біологів, ботаніків. Але немає Дня Героїв, офіційного Дня Героїв. Хоча героїв не бракує. І не тільки в минулому. Героїв тепер багато тут, звичайних людей, які з звичайної робітничої професії прийшли сюди на Донбас боротися за незалежність України, гинути, йти на небо. Тому на сайті Президента України зареєстрована петиція про відзначення офіційного свята, встановлення офіційного свята День Героїв 23 травня, щоб народне свято героїв стало і національним святом героїв, офіційним святом героїв. Друзі, я прошу вкласти свій маленький внесок, зайти на сайт президента і підписатися під цією петицією. Нація героїв потребує Дня Героїв, потребує офіційного вшанування, потребує пам'яті про тих, хто життя своє поклав за друзів своїх, за свободу і батьківщину. Слава Україні!